До 4 лютого 2025 року всі обмежено придатні повинні пройти військово-лікарську комісію, і найбільше, я б сказала, це стосується саме заброньованих, тому що саме в них є ризик не бути переброньованим, якщо вони цього не зроблять. Чому так може бути? Тому що, допустимо, ви не проходите військово-лікарську комісію, так, має бути направлення від ТЦК, але знову ж таки, деякі ТЦК розцінюються так, начебто ви самі повинні зініціювати, в другому випадку у вас будуть порушення обліку. Якщо в людини, яка там підлягає бронюванню, є порушення обліку, вона не зможе бути заброньована. Тому вам варто зініціювати це проходження військово-лікарської комісії самостійно до 4 лютого 2025 року. Знову ж таки, якщо ви не встигаєте пройти військово-лікарську комісію, ви можете це зробити і пізніше, але може постати питання відповідальності. В тому випадку, якщо після 4 лютого ви не встигли пройти військово-лікарську комісію, допустимо, вас вибили порушення правил обліку, ви не можете перебронюватися, перше, що вам слід зробити, це усунути ці порушення, звернутися в ТЦК. Якщо є штраф, оскаржити штраф, а законні підстави таки є, оскільки має бути саме направлення від ТЦК, і таким чином, знявши порушення військового обліку, в подальшому ви зможете перебронюватися. Тим не менше, потрібно розуміти, що є строк для оскарження даного штрафу, це є 10 днів.